Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, шосте січня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Ну що ж, традиційно почнемо з вами з огляду індексу долара США. Так, вітаю всіх з наступившим новим роком. І давайте подивимось, що в нас вже тут коїться. Тиждень пройшов від початку нового року, так. Є в нас з вами цілі, які ми виставляли ще до цього, і бачите, ще ми не дійшли до зони ведмежого блоку заказу зі старшого таймфрейму. Так? На сьогодні у нас, що в нас була консолідація, зараз тестуємо зону бичого блоку, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, і знову таки, <coughs> зверніть увагу, заходимо в ось цю консолідацію. Так? Потрібно буде дивитись на ось цей рівень, і з великою долею ймовірності ми з вами все ж таки підемо і протестуємо. Так, протестуємо зону ведмежого блоку заказу. Давайте спустимось ще на чотири години, подивимось, що в нас тут. На, на чотирьохгодинному таймфреймі так, була ще якась своя консолідація більш локальна, так, чотирьохгодинна. Прийшли ми, відтестували і зону еквілібріуму цієї консолідації, так, і навіть нижче спустились до нижнього кордону чотирьохгодинної консолідації, яка була в нас позначена. Тож на зараз так чекаємо від зони бичого блоку заказу і далі пробійного руху лонгового. Хотілося б від-, побачити відпрацювання лонгового руху і подивимося, як він буде все ж таки тут біля цього верхнього кордону консолідації себе вести. Так? Давайте його підтягнемо трішечки вище, ось так. І будемо спостерігати, чи зупиниться ціна на відпрацювання лонга в цьому діапазоні. Якщо ж ми виходимо знову таки з консолідації, то з великою долею ймовірності йдемо з вами по плану, як було заплановано до зони ведмежого блоку заказу зі старшого таймфрейму. Щодо індексу долара є, давайте перейдемо до S and P п'ятсот. Так, ух, S and P п'ятсот у нас тут щось в четвер ще, так, дев'ятнадцятого, це ми з вами не дивились, так, дав такий big short. Давайте перейдемо на старший таймфрейм, подивимося, що в нас тут. Так, наші прогнози з вами. Так, була позначена консолідація ще до цього, до того, як сформулювала, сформулювалася ось ця на верхньому кордоні, і показували ми, що ціна ось тут зупиниться. Так воно і є. На зону бичого блоку заказу, як бачите, ціна не реагувала, просто ось тут протестила верхній кордон, показала відпрацювання лонгове, все, і далі ми взагалі не звертали уваги більше на зону бичого блоку заказу відтестований. Він тут був. Ну, давайте подивимось, чи був взагалі. Ні, ми навіть до нього не добили трішечки. Ну, нічого страшного. Е, нічого не відтестувавши, так, просто законсолідувались, і так від великої до маленької консолідації ціна і ходить.
Це все було в нас прогнозовано. Давайте заглянемо на тиждень, так, який в нас тижневий таймфрейм. Ну, на тижні все те саме, так, є своя консолідація, є зона еквілібріуму, яку ми з вами також позначали, і, як бачите, ціна так і реагує. На молодших таймфреймах все ж таки ходить від верхнього до нижнього кордону, а на більш старшому таймфреймі десь в діапазоні еквілібріуму ціна і зупиняється. Хоча, дивіться, якраз таки від верхнього кордону сходило до нижньої, на молодшому таймфреймі, так, потім відтестували верхній кордон, спустились до нижнього і зараз йдемо знову таки сюди. Тож, поки ми знаходимося в такій зоні накопичення, будьте обережні, на молодших таймфреймах все ж таки виділяйте верхній і нижній кордон від е, старшої консолідації, так, і тут можна буде ловити ціну якраз таки в ді-, в діапазоні верхнього та нижнього рівня. Щодо S and P п'ятсот є, давайте перейдемо на NASDAQ, подивимося, що в нас тут. Е, так, NASDAQ, ми також виділяли з вами е, консолідацію. Бачимо так само, це здається так само, давайте на тиждень перейдемо, подивимося, що в нас тут. Е, так, на тижні, на тижні у нас була зона консолідації, бачимо вихід, тест, лонг не продовжився, законсолідувались знову таки тут, відтестували два рази еквілібріум цієї консолідації, яка була позначена від молодшого таймфрейму. Е, і зараз поки що ціна знову таки стоїть в маленькому діапазоні. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі в нас є чотири точки зламу структури, але давайте так, цю, цю точку ми навіть не оновили. Е, все ж таки більш схоже знову таки на якусь зону накопичення, і все ж таки я б орієнтувався на верхній та нижній кордон, так як ціна закривається так, чи нижче, чи вище даного рівня на більш молодших таймфреймах. Давайте перейдемо на чотири години, подивимось, що в нас на чотиригодинному таймфреймі, як формується ціна. Так, тут в нас є останній пробійний рух шортовий. Так, бачимо, відбулася нова ініціатива, корекція, і після корекції зараз дає нове направлення. Так, вірніше, ось було нове направлення, була ось така маленька корекція. Нормальної корекції ми не дочекались навіть до ось цього блоку, який підзнімав останню ліквідність, але нічого страшного, просто відтестували рівень, і навіть до верхнього рівня консолідації на старшому таймфреймі ми не дотягнулися, як це було ось тут, так, коли ми його пробивали. На зараз півмісяці будуть так собі, це пів січня, так, давайте скажемо, можливо, навіть і весь січень, там будемо з вами спостерігати, тому що, може, ціни якраз таки на інструментах будуть так собі ходити, десь не давати нормальний тест, не, не добій десь буде, так, десь будуть заплутувати на молодших таймфреймах, так, і тільки орієнтуватись на старший. Тож на зараз будьте дійсно обережні. Щодо, щодо NASDAQ є, так, є у нас тут такі великі консолідації. Давайте перейдемо з вами на пару євро-долар. Подивимось, що в нас тут.
Так, на денному, давайте, вірніше, з тижня почнемо, так. На тижні все ж таки повинно бути цікавіше. Бачимо, було відпрацювання шортового руху, так якраз таки була ініціатива, корекція. Після цієї корекції, ну, дуже довго якраз таки перед Новим роком ми з вами чекали пробійного руху шортового, але він був дуже такий по коротким, так, по коротким свічкам, і були на денному таймфреймі там більш за все консолідації. Зараз бачимо з вами ціну зупинили, так, ми хоча б і оновили лой, але все ж таки бачимо повернення ціни. Тиждень у нас тільки розпочався, тож будемо чекати з вами продовження шортового руху, а цей, на цей весь лонг поки що розцінюємо з вами як корекційний. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Тут в нас на денному таймфреймі була вже сформована своя консолідація. Тут ми навіть всі рівні, ось цей рівень поглинули, і зараз хотілося б побачити відпрацювання шортове. Та якраз таки, як піде звідси шорт. Чи зупини його е, зона даного рівня, так, діапазон ціни даного рівня. Якщо ми зупиняємось, то з великою долею ймовірності все ж таки після такого ложного виходу підемо з вами до верхнього кордону великої консолідації на старшому таймфреймі і підзнімемо ліквідність за ось цими всіми хаями. Ну а поки так будемо чекати, поки чекаємо з вами продовження шортового руху, хотілося б побачити якраз таки, як він відпрацює, чи зупиниться ціна нижче даного рівня на молодшому таймфреймі. Давайте з вами перейдемо на чотири години і подивимось, ну хоча б як тут, так, з поглинанням. Хоча чотири години таймфрейм нам вже і показав таку слабкість шортового руху, так, дали нове направлення, але це нічого не значить, тому що ми з вами знаходимось в зоні консолідації. А тут може ціна змінювати свій напрямок дуже і дуже швидко, тому потрібно за цим спостерігати. Тож поки так, чекаємо шортового, пробійного шортового руху, подивимось відпрацювання шортове на старшому таймфреймі. Ось, ну і знову таки нічого цікавого на зараз поки немає, так, ціни знаходяться в діапазоні консолідації. Е, наступний в нашому огляді британський фунт. Давайте також його почнемо з тижневого таймфрейму. Е, на тижні, е, так, що ми тут? Ми хотіли з вами побачити нормальну корекцію, яку ще досі нам не дали, можливо, і не дадуть. Бачимо, з вами було направлення, корекція і відпрацювання шортове з оновленням лою, так, з підняттям ліквідності, а потім навіть зафіксувались тілом. Найближча ліквідність у нас за ось цими лоями, туди, куди може дійти ціна. Давайте перейдемо тепер на денний таймфрейм. Подивимося, що в нас формується тут. На денному таймфреймі останній пробійний рух шортовий, так, дійсно є зона ведмежого блоку заказу, від якого і пішов саме цей пробійний шортовий рух. Зараз ми його тестуємо, і тепер хотілося б побачити відпрацювання шортове. Чи піде звідси шорт на оновлення лою, так, чи можливо ми тут зупинимося і знову таки будемо на деякий період в цій консолідації. Щодо британського фунту є, ну тепер просто хотілося б побачити ось так відпрацювання шортового руху, а там з вами вже будемо дивитись, чи якраз таки піде цей шортовий рух, чи ми знову таки повернемось в цей діапазон і будемо з вами знаходитись, <coughs> вибачаюсь, в консолідації. Так, щодо британського фунту. Є наступний в нашому огляді пара євро-японська єна. Давайте подивимось, Що для нас є на євро-японській єні, вірніш долар, так, долар японська єна. Так, з тижневого таймфрейму. Давайте перейдемо на тиждень. На тижні в нас все ж таки побачили вихід за даний рівень, так, все ж таки ложний пробій був на молодших таймфреймах. Хотілося б побачити його тест, але це також навряд чи нам, можливо, його вже дадуть на тижні. Давайте тепер перейдемо на денний таймфрейм. Тут в нас є зона бичого блоку заказу, який ми з вами позначали, і після цього, як бачите, ціна щось нікуди й не пішла. Так, якраз таки до Нового року був останній пробійний рух лонговий, і зупинились ми з вами в консолідації. На сьогодні можемо позначити верхній та нижній кордон нової сформованої консолідації. Цей діапазон, в якому на зараз ходить ціна. Зверху бачимо, було підзняття ліквідності, знизу ми її навіть не підзнімали. Тож, на поки це все з вами залишимо, так, це поки що все є актуальним, тому що ціна якраз таки може сюди повернутись. Верхній і нижній кордон, і після підзняття ліквідності все ж таки на старшому таймфреймі все виглядає більш лонгово, так, давайте відверто. На, на молодшому таймфреймі також останній пробійний рух був лонговий, зона бичого блоку заказу є, тому можемо ще прийти і відтестувати цю зону і звідси чекати з вами продовження лонгового руху. Так, тут ми з вами подивились так само, так, є в нас консолідації, на жаль, якраз таки на новорічні свята, як бачите, нікуди ціна не виходила. Так, наступний в нашому огляді біткоін. Давайте подивимося, що в нас тут. Також є зона консолідації, яку ми з вами позначали до цього. Так, рівні є в нас еквілібріум, верхній і нижній кордон, до нижнього кордону консолідації, так, зони накопичення ми з вами не доходили, так, ще якраз таки не підзнімали тут ліквідність. Давайте зробимо трішечки ближче, ось так, до діапазону ціни. Нижній кордон і якраз таки верхній кордон цієї консолідації зараз вже відтестований. Так, на сьогодні бачимо. Також тут якраз таки є пул ліквідності, який зможемо з вами зачепити для того, щоб піти нижче. Є в нас ліквідність, хотілося б побачити її підзняття, так і продовження шортового руху. Зараз у нас є нова ініціатива в лонг, але незважаючи на це б я, верніше, не зважав би якоїсь там уваги, так, не зациклювався б на цьому, тому що зараз нам найважніше це верхній та нижній кордон плюс ліквідність, яка була за ось цією свічкою зверху знята. Так, все ж таки ми тут проторгували її повністю. Зараз проторговуємо цей діапазон і знизу ліквідність ще не підзнімали. Тож чекаємо ціну нижче і в цьому діапазоні хотілося б побачити вже якийсь вихід за верхній чи нижній кордон. Ну а поки е, найближчим часом, здається, ціна буде стояти в цій зоні накопичення. Навіть тижневий таймфрейм, зверніть увагу, нам нічого такого не показує. Дійсно, був останній пробійний рух лонговий, корекція, зона бичого блоку заказу дуже така волатильна, ми її, цей бичий блок не поглинули для того, щоб шорт продовжився на заповнення пустоти розривів ліквідності, які є після пробійного руху лонгового. Ну а поки, поки дійсно все схоже більше на якусь зону накопичення, на зону консолідації. На чотирьохгодинному таймфреймі бачимо якраз таки підхід до верхнього кордону консолідації і чекаємо ціну тепер трішечки нижче.
Так, наступний, наступний в нашому огляді ефіріум. Давайте туди перейдемо, подивимося, що в нас є в ефіріумі за цей новий рік, так, за ці свята. На денному таймфреймі, що в нас тут? У нас тут велика консолідація, ще не зрозуміло, давайте подивимось старший, так, подивимось тиждень. На тижні верхній і нижній кордон позначали, ложний вихід за нижній кордон консолідації також є. Еквілібріум є. Після тесту, як бачите, після тесту верхнього кордону консолідації ми спустилися як мінімум до еквілібріуму, до зони бичого блоку заказу, який з вами виділяли, і звідси бачимо відпрацювання лонгове. Чи буде крепкий лонг звідси і ми оновимо ось ці лої, ми, хаї, вірніш, так, ми не знаємо, але від еквілібріуму ціна може дійсно піти куди завгодно. Хотілося б вже дочекатись ціну або у верхнього кордону, або у нижнього і подивитись на реакцію ціни на рівень та як вона себе буде вести на більш молодшому таймфреймі. Тож, на тижні бачимо, що зараз в діапазоні еквілібріуму, тоді на денному таймфреймі зрозуміло, чому відразу не стало нам ясно, так, що тут коїться, тому що на денному таймфреймі все ось так виглядає. Зараз останній пробійний рух у нас лонговий, але можемо показати слабкість лонгового руху і спуститись нижче, якраз таки нижче еквілібріуму, і цим покажемо, якраз таки ось цим лонгом, так, і покажемо з вами слабкість лонгового руху. І після оновлення ліквідності за лоями, давайте її тут поставимо, тому що я все ж таки після тесту верхнього кордону чекаю ціну трішечки нижче, так, в діапазоні еквілібріуму. От, і до діапазону нижнього, нижнього кордону консолідації від старшого таймфрейму, і, можливо, на тест ось цієї зони покупок, так, тому що від неї якраз таки пішли ось такі лонгові дуже стрімкі покупки. Тож чекаємо ціну трішечки нижче. Давайте перейдемо до Solana. Подивимося, що в нас тут Solana. Вона тут, до речі, біля історичних хаїв. Так, ми виділяли з вами зону на тижні, зону бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Зараз бачимо, ми його відтестували, і все ж таки у нас продовжується лонговий рух, але тепер ми повинні звернути увагу на діапазон ось цих продажів. Так, хотілося б побачити звідси якісь продажі. Ось потім на молодшому таймфреймі якесь поглинання, і будемо з вами вже цілитись на оновлення хаю. Ну а поки що, поки що в нас якби такий, такий напрямок консолідаційний. Так? Ціна знаходиться в діапазоні консолідації на молодшому таймфреймі. Давайте перейдемо, подивимось. Ось, є в нас зона покупок остання, є зона продажів, від якої вже побачили з вами так продажі, але тесту, тесту в нас не було. Що це в нас на тижневому таймфреймі? Це в нас верхній кордон, так, якраз таки пробиті хаї. Хотілося б побачити його тест в першу чергу, але на зараз бачимо, такого нема. Відпрацювала зона ведмежого блоку заказу, так, від якого пішов останній пробійний рух шортовий, бачимо відпрацювання шортів, але на сьогодні, так, на зараз бачимо з вами слабкість шортового руху. Тож поки є ймовірність того, що станемо з вами в діапазон ось цієї великої консолідації, яку позначали з вами до цього. Так, тут в нас розібрались, давайте, давайте тут з вами намалюємо. Так, намалюємо якусь консолідацію, як вона буде виглядати На молодшому таймфреймі. Ось у нас є. Ось повернемось з вами сюди, і тут будемо дивитись, як ціна буде ходити. Но все ж таки тест ось цього рівня хотілося б побачити. Щодо Solana є, давайте перейдемо до атому. Так, атом у нас, що ми з вами розмовляли, що якраз таки хотілося б побачити його по шість доларів. Так, ось якраз таки і був у нас такий пробійний рух шортовий до діапазону в шість доларів. Ми з вами виділяли зону бичого блоку заказу, до якого ціна прийшла. Так, ті, хто там купували на спот, я попереджав за те, що якщо хочете, можемо закупатись ось по цій ціні. Чому? Тому що на тижні в нас після пробійного руху якраз таки відбулася корекція. Зараз бачимо поглинання ось цієї шортової свічки тижневої, так? І тепер ми або тут законсолідуємось, так, або ж хотілося б побачити в перспективі вже на старшому таймфреймі продовження на лонгового руху. Ті, хто купують тоді, коли розвивається лонговий рух, так, ті, на мій погляд, роблять це неправильно, так, все ж таки потрібно дочекатись в якийсь зрозумілий діапазон. Цей діапазон нам був більш-менш зрозумілий. Можемо чекати ціну так само, як і на ефіріумі, так, трішечки нижче до зони покупок ось цих, це вже буде майже по п'ять доларів, так, ціна. Де у нас тут рівень? Так, майже по п'ять. Але якраз таки на спот, ті, хто купував, то по шість доларів було якраз таки дуже-дуже солодко. Щодо, щодо, щодо атому на денному подивились, давайте з вами ще спустимось на чотиригодинний таймфрейм, подивимося, що в нас тут. Так, на чотирьохгодинному таймфреймі в нас своя консолідація. Добре, ціна тут також нікуди поки що не спішить. Вище даного рівня ми зафіксувалися, але відразу ж і спрятались так нижче. Зараз його тестуємо ось цими на, на молодшому таймфреймі. Що це в нас тут? Це в нас нижній кордон консолідації, та, яка була позначена. Відпрацювання шортове хотілося б ще раз побачити звідси, так, можливо, підняття ліквідності за якимось лоями, проторговку ось тут пустот розривів ліквідності, і після цього продовження лонгового руху. Якраз таки, коли зайдемо в цю велику консолідацію, то будемо з вами проторговувати пустоти і розриви ліквідності ось тут. Так, ціна тоді також буде йти не дуже стрімко, а скоріш за все буде все це проторговувати. Ну і на перше, на що б хотілося б звернути увагу, це ось ця зона проторговки, так, від якої пішов пробійний рух шортовий. Тут можемо зупинитися, це якраз таки майже еквілібріум цієї великої консолідації по синім рівням. Так, тут з вами подивились на атомі, дійсно по шість доларів ціна була нормальна така на закупку. І тепер давайте перейдемо до тонкоїну. Так, тонкоін також почнемо з тижневого таймфрейму. Що в нас тут є? Так, на тижні, на тижні ми не відтестували верхній кордон консолідації, так, просто ціна ось тут походила в якомусь такому своєму діапазоні.
Нижній кордон також стоїть невідтестований, і ціна поки боїться так кудись прийти і щось показати, поки стоїть в зоні накопичення. Добре, тож від старшого таймфрейму вже можемо зробити з вами висновок, що тут поки не зрозуміло, ціна може сходити як вверх, так і вниз. Так, будемо з вами чекати просто. Якщо ціна все ж таки спуститься нижче, то будемо дивитися, як ціна буде реагувати на даний рівень і вже приймати з вами рішення на більш молодших таймфреймах. Ну а поки ціна по п'ять доларів. Не хотілося б так закупатися, от уже по, давайте так, чотири з половиною, ось початок, да, так, накопичення чотири з половиною, а тут може вже і до трьох з половиною дійдемо. Все ж таки в цьому діапазоні хотілося б, хотілося б закупити, щоб по вісім, по дев'ять вже побачити ціну пізніше, так, на продовження лонгового руху. Ну а поки стоїмо в зоні накопичення, сенсу немає. Ну і плюс ми знаходимося майже в еквілібріумі, тобто ціна ще сама не вирішила, де більше ліквідності, за яким рівнем, куди вона в першу чергу сходить. Наша, наша, в свою чергу, так, потрібно просто чекати, хочу вам сказати, і нічого поки не приймати, поки ціна не дійшла дійсно в якийсь діапазон преміуму або дисконта. Так, тонкоін поки виглядає так собі, дійсно не дуже красиво, йдуть консолідації. Тепер давайте з вами повернемось до золота, подивимося, що в нас тут є. Так, золото знаходиться у великій консолідації, також, яку ми з вами позначали. Не та клавіша, ось. Є в нас на денному, це, скоріш за все, на тижні ми позначали, так? Так, так, це в нас є на денному таймфреймі консолідація, в зоні якої, в діапазоні якої ми зараз ходимо. І є на тижневому таймфреймі, є верхній та нижній кордон. Це вже більш великий такий діапазон ціни. Тож, на зараз на денному таймфреймі бачимо тест. Що в нас тут нова сформована консолідація була по червоним лініям. Ми відтестували нижній кордон, піднялись до еквілібріуму, так, показали останній пробійний рух лонговий, і звідси можемо чекати ціну вище. Хотілося б тепер побачити, як ціна дійде до верхнього кордону консолідації, тому що зараз якраз таки ціна знаходиться, знаходиться в нормальному діапазоні, і сьогодні навіть спускалася якраз таки в зону дисконт, звідки можна було закупатись на продовження лонгового руху, так, до тесту верхнього кордону консолідації. Також є ймовірність того, що найближчим тижнем ми з вами просто будемо ось тут консолідуватись, нічого нам такого не покажуть, але направлення, хоча б на зараз, вже бачимо з вами, в нас йде лонгове. Так, на чотирьохгодинному таймфреймі, що в нас тут? На чотирьох годинах є своя консолідація, також внутрішня, нікуди ціна за ці дні не ходила. другого січня бачимо, ну і так, з другого вона сходила тільки в лонг, повернулась знову таки в цей діапазон ціни, і тут підзнімає просто ліквідність. Нічого такого гарного не бачу в цьому, так, ціна просто ходить в якомусь одному діапазоні, і чекаю, поки ціна нормально буде вже ходити. Побачимо з вами, можливо, з п'ятнадцятого, так, а можливо і трішечки пізніше будемо спостерігати, коли можна буде інтрадей нормально торгувати, тому що ось такі свічки на чотирьохгодинному таймфреймі не дуже хотілося б попадати в таку ситуацію. Так, щодо годинного таймфрейму, що в нас тут? На годинному таймфреймі у нас, дивіться, було спочатку направлення шортове, так, останній пробійний рух шортовий. Ми прийшли тестувати зону ведмежого блоку заказу і навіть його поглинули. Так, ми його, дивіться, поглинули, дали нам нове направлення лонгове, і також тесту ніякого бичого блоку не було, підзняли ліквідність ще й за лоями. Тож, поки ціна ось так ходить, просто рандомно вверх-вниз в зоні накопичення, в якомусь своєму такому діапазоні, е, краще сюди не лізти на молодших таймфреймах. Так, нехай старший таймфрейм трішечки заспокоїться, подивимось з вами, що буде, тому що на тридцятихвилинному так само у нас, як бачите, нічого <clears throat> особливого не було. Тут нам, да, дали направлення, корекцію, і після цього ми пішли з вами вже в таке лонгове направлення. Скільки це було у нас? Це було шостого сьогодні о дванадцятій. Та якраз таки о дванадцятій, і цей пробійний рух у нас був о чотирнадцятій тридцять якраз таки на новини. В новини краще не торгувати, а о дванадцятій, ну це так собі, скажімо так, так собі торговий час. Так, потрібно буде придивитись, чи дійсно на останні, на останню цю неділю ціна буде ходити в цьому діапазоні. Так, будемо з вами також спостерігати. Щодо золота, так, мабуть, все вам розповів, все, що так, все, що гадаю по ньому. Ну і нафта. Нафта здивувала, тому що вийшла із зони консолідації, яку ми з вами позначали. Так, ціна виросла, була зона консолідації. Зараз тестуємо ведмежий блок заказу, тому що він був не тестований, від якого пішов ось цей пробійний рух шортовий. В його діапазоні, можливо, також поконсолідуємось, і хотілося б тепер побачити тест верхнього кордону, так само, як в нас було і ось тут. Давайте з вами це покажемо. Є у нас пробійний рух лонговий. Так, хотілося б побачити тест, і тут з вами будемо дивитись, чи піде ціна вище звідси, чи, можливо, знову-таки спуститься нижче і підзніме всю ліквідність за ось цими лоями, які є. Як бачите, на сьогодні навіть, ну, не, не підзнімались, взагалі не підзнімались. Зараз ми пішли за ліквідністю за хаями. Таке може трапитися, я вам казав, що в зоні консолідації маркетмейкер сам вирішує, де більше ліквідності і куди йому краще сходити. Тому в це казино краще не грати, тому що ми тут не знаємо дійсно, куди піде ціна, і спрогнозувати це буде п'ятдесят на п'ятдесят. Ось, тож чекаємо більш зрозумілої картини для якогось прогнозування надалі. Ну а поки в нас, так як і показують, пробійний рух лонговий, тепер хотілося б побачити тест кордону, так і продовження лонгового руху. Що ж, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!